Ні, реально є такі, я вже побігав там 10 клінік, все, ставте.
Я з гарною посмішкою, в мене зуби окей, дякую своєму лікарю.
Я нервую теж.
Можливо, я можу зараз.
А ну розкрити секрет.
<laughs> Просто страшно.
Просто страшно. Все, на новолуння лучше я ніяких операцій не буду, тому що мав десь якийсь негативний ефект. Добрий день, мене звати Ступніцький Віктор, я лікар-стоматолог-хірург, імплантолог більш ніж 20 років досвіду роботи. Сьогодні ми розберемо тему імплантації в ключі такому духовному, більш кармічному напрямку. Сьогодні я запросив експерта з кармічного менеджменту Наталя.
Добрий день.
Доброго дня, рад вас бачити.
Дуже приємно.
Наталя, от дивіться, є такий випадок. Все зробили добре, імплант вже стоїть років 2-3. Але щось людина взагалі приходить кожен місяць, каже, щось мене безпокоїть, щось не те, щось не так. Це можна якось об'яснити?
Ну, залежить від того, що відбувається у людини в житті. Якщо вона постійно в хронічному стресі, то відносно цього стресу у неї з'являються навіть просто елементарні хвилювання і занадто підвищені відчуття в тілі. І вона може відчувати той самий імплант або дискомфорт у, не знаю, в зубній, ну, в ротовій порожнині.
Угу.
Да? І якщо на хронічному стресі підвищується часто температура чи будь-які психосоматичні моменти, то відносно цього у людини можуть з'являтися проблеми не лише з зубами, а й в цілому головні болі. Ну, скажу по досвіду, поділюсь таким коротеньким досвідом. У моєї мами так спрацювало, що на хронічному стресі в неї з'явилася пухлина в головному мозку. Тому і це все потім ще впливало на очі, на зуби, дуже підвищувалась нервовість.
Угу. Угу.
І на це теж дуже сильно впливало. Ну, якщо давайте візьмемо елементарно, що в нашому тілі вже якесь є, ну, якби нежиттєве тіло, да, інородне тіло, да.
І народне.
То відносно цього тіло вже реагує, да? Реагує на те, що щось не так, або немає контакту десь на нервовому факторі.
Угу.
Тому відносно цього теж можуть бути проблеми. Людина має за собою слідкувати, що в неї відбувається, що вона відчуває, і пропрацьовувати це теж і з психологами, і так само з стоматологами паралельно. Ну, тобто не може бути так, що лише стоматолог може допомогти, або лише психолог. Має бути комплексний підхід.
Угу. О, чудово. Наталя, от звертається людина, але вона десь боїться. Щось вона десь чула, що іменно в цей період не треба ставити імплантацію або робити якусь операцію. Хоча показання медичні 100%. Не треба не боятись, нічого. Щось в цьому є таке?
Дуже сильно залежить від того, що людина думає про себе. Якщо вона наслухалась, наприклад, астрологів, я їх теж люблю, але якщо ми наслухаємося з зовнішніх факторів, нумерологів, астрологів, там, інших якихось експертів, які можуть сказати, що в цей період не можна категорично, вона собі це, можна так сказати, вбиває в голову і постійно прокручує цю ситуацію, і в неї з'являється страх. На фоні страху робити щось подібне не можна. Треба людину заспокоїти, з нею поспілкуватися, дати якийсь час, щоб вона в це пішла. Але є дійсно певні періоди і певні етапи в році, коли не можна робити складних операцій, не можна робити складних втручань в організм. Тому можна цей етап перечекати і потім піти в роботу. Тобто це залежить від того, що людина взагалі хоче отримати в результаті.
Угу. Добре. А саме таке питання, можете розкрити, що таке кармічний підхід?
Кармічний підхід, а інакше карма. Ну, насправді ви зараз теж є моїм кармічним партнером по запису цього відео. І так само ми з вами йдемо в якусь роботу, ми над чимось працюємо і так далі.
Так.
Але інколи люди плутають карму із тим, що це щось негативне. Насправді кожна людина в нашому житті це є кармічний партнер у відносинах чи в тій самій стоматології, да, в співпраці з лікарем. Але якщо дивитися саме на основу, карма – це про те, що ти думаєш, як ти думаєш, що ти посилаєш у цей світ. От якщо я прийшла до стоматолога і все, я вже вся зажата, вже в негативі, що той один стоматолог мені не поміг, той не поміг, значить цей мені не допоможе. Все, ми вже перекрили собі і вже створили таку негативну карму, тобто своїми думками, діями, словами ми створили негативну карму, тобто посили енергії негативної, яка на нас впливає, і потім цей лікар може дійсно не допомогти.
Угу.
Тобто ми вже прийшли з негативом. Коли ми так приходимо, воно відносно, вставивши імплантант, відносно воно й не приживеться відразу, відносно воно й відразу не буде працювати, відносно ж теж через деякий час людина прийде, буде з претензіями пред'являти, що ви зробили щось не так.
То, що ми собі побажали, то ми й маємо.
Те, що ми собі побажали, те ми і маємо.
Дякую. Наталія, от можу зі свого досвіду поділитись. Якщо є новолуння або перші дні, коли вона спадає, ну що б ти не робив, ну буває таке, що край негативний результат.
Угу.
Ну просто жесть. Вроді би все добре заживає, але таких щось негативне воно йде потихеньку, ну не в то русло, яке повинно йти.
Угу. Угу.
Хоча до цього предпосилки всі чудові.
Угу.
Як це можна об'яснити?
Я не астролог, але спостерігаючи за всім і за своїм життям, і в цілому за тим, що відбувається навколо, у кожної людини індивідуально. Якщо, наприклад, тільки починається те саме місяць, да, тільки він новолуння, то у деяких людей дуже сильно підвищується чутливість, роздратованість, аж до депресії. У деяких на повнолуння, а в деяких на спад місяця. Але найкраще, я би так сказала, щоб звертали увагу на стан свого внутрішнього самопочуття. Ну, прям, от як я себе відчуваю в моменті, я готова в це йти чи не готова. Ну, прям з клієнтом про це теж розмовляти. Це реально такий простий діалог, можна сказати, коучинг. Ви задаєте питання, дійсно, чи готова ця людина йти, щоб вона спокійно в це йшла.
Мгм.
Тому що, якщо дивитись на кожну окрему фазу, знову ж таки, як впливає на цю людину. Ви маєте з нею проводити такий діалог, якщо вона до цього дуже така чутлива і стресостійка, не стресостійка навпаки. От, і якщо вона дуже схвильована, і є люди тривожні, і відносно цього вже не залежить від того, яка фаза, може не прижитися, можуть бути проблеми.
Абсолютно. Мгм.
Дуже залежить індивідуально все від клієнта і з ним спілкування.
Не зо всіма, але буває така категорія людей, от іменно ти комусь зробив, і тобі вже самому йде відпечаток того, що все, на новолуння лучше я ніяких операцій не буду, тому що мав десь якийсь негативний ефект.
Дуже підвищується.
Там два чи три рази, знаєш, ти побачив, все, ти вже сам дивишся, а ніколи не вірив тут, та ні, це потім розглядати ці жалоби, там людина приходить невдоволена, а потім
Значить, не робіть в цей період для себе просто, бо значить вам це не підходить.
для себе стараюсь, виходить так.
Ну, прям, це дуже індивідуально все. Мені на новолуння погано, прям по-чесному.
Угу.
<laughs> Ну, погано в плані емоційного, роздратованість дуже сильно, а комусь на спад місяця. Тобто я говорю про те, щоб на це звертали увагу по особистому. Ви лікар, ви відповідальний за життя людини, я би так сказала, в цьому процесі.
Угу.
Тому треба дуже уважно слідкувати, коли ви в цьому ресурсі. Якщо ви не в ресурсі, не йдіть в цю роботу.
Тобто, якщо готовий емоціонально, фізично в собі є стоп, те, який ти впевнений в собі, все, тоді сміло.
Да, да. Да. І ще бажано розглянути вашу натальну карту, нумерологічну матрицю долі. Тобто, можливо, у вас десь якісь є процеси в негативі спрацьовують, і вони можуть сказуватись на життя в плані от певного періоду в місяці, наприклад.
Мгм.
У кожної людини є якийсь етап, коли вона йде на ріст, а коли на спад. В вашому випадку, значить, оцей самий період треба його трошечки спокійніше проводити, а потім йти в роботу.
Дякую, добренько, буду знати.
Ну, це
Наталя, ну, такі бувають непоодинокі випадки, не часто, але один-два рази в рік, коли приходить клієнт, треба зробити там маніпуляції 1, 2 чи 5 імплантів. У нас по протоколу йде чистка, санація порожнини рота, це видалення корнів, пломбування, і тільки потім ми беремо операцію.
І от процентів 95 все чудово, все класно. А от ці 5%, ну взагалі щось іде так не в те русло, що аж собі страшно. Чи можна якось в гармонії з собою налагодити цей процес, щоб він взагалі йшов дуже комфортно і небезпечно?
А що саме під словом страшно? І в які моменти, в які дні, чи в які взагалі процеси?
Ні, це мені страшно.
Так, я ж про це й питаю.
Тобто, тому що людина приходить, ми зробили всі маніпуляції, що потрібно, але десь то там болить, щось болить, то з одної сторони може боліти, а нема ніяких признаків, не почервоніння, не покрасніння, температури нема. А от взагалі от воно каже, що болить, болить, болить. Воно з деяким часом все менше, менше, проходить, проходить.
Але довго, мабуть.
Да, але не з яких то причин. Ми не прилягаємо ніяких зусиль,
Угу.
але з часом воно потихеньку-потихеньку сходить. Тобто потрібен час більше, ніж це заплановано у нас. Чи можна якось в гармонію з собою цей час зменшити і дати набагато більше комфорту людини, які-то пораду, чи може якесь інше?
Ну, елементарно, ну просто елементарно, коли людина до вас реально прийшла в позитивному запиті. Ну, якщо вона прийшла до вас в позитивному запиті, і тут до вас питання вже. Що з вами відбувається в цей етап? Ви хвилюєтесь, чи ви стресуєте, чи потім ви дуже там перевіряєте ту людину, що в неї відбувається. Якщо ви знали, що щось йде не так, то що з вами в процесі?
Я нервую теж.
От. Якщо ви нервуєте і дуже сильно посилаєте в це свою енергію, тобто ви фокусуєтесь на цій точці, і ця точка потім розростається на енергетичному фоні, і ви в такій взаємодії з клієнтом. І виходить так, що ваше партнерство, воно або швидко фіксується і проходить все удачно, або достатньо довго. І ще залежить від того, в якій ви енергії пішли в цю роботу. На це треба дуже сильно звертати увагу. Ну, елементарно, якщо ви йдете в роботу, то чи зупиняєте ви себе перед цим? Ну, на думках, от як я себе почуваю, що я можу зробити, на що я там розфокусовуюсь. Ну, це елементарні факти, які просто людина дуже часто ігнорує.
Тобто треба до себе прислухатись. На якому-то крокі, етапі перед плануванням почути себе і зробити так, як внутрішній голос тобі каже.
Прислухатися.
Я так зрозумів.
Так, і поцікавитися ще з людиною, чи все в неї ок, тому що може бути дуже індивідуально. Ось ми зачепили питання стосовно новолуння, да, повнолуння і так далі. Можливо, у цієї людини в цей етап, от саме зараз у неї в негативі якісь процеси в житті. Елементарно, у неї в сім'ї якийсь розлад. Вона прийшла лікувати зуби. Вона на нервовій основі, вона проживає свої якісь сімейні процеси, свої діалоги в голові, да? Вона не розслаблена, не готова до цього процесу, але треба, бо вже час піджимає, що треба зробити ті чи інші процедури зі своїми зубами.
Мусить.
Мусить, так. І тут уже ж не питання не до вас, тому що людина сама в стресовій ситуації створила для себе свій ось цей енергетичний блок, на основі цього дуже довго йде там загоєння чи приживання і так далі.
Загалом.
Ну, це може бути не від вас залежачи. Тому якщо навіть такі процеси відбуваються, і ви внаслідку розумієте, що все проходить, але просто трошки довше, ми цей фактор просто знімаємо з себе, розуміємо, що все ок, все йде нормально, у людини все нормально, поцікавтеся просто лишній раз, як вона себе почуває, чи все в неї добре.
Чудово. Клас. Наталя, от зі свого досвіду хочу поділитись. Є такі клієнти, що поставили перші імпланти років 15 назад, і вони функціонують дуже добре, дуже гарно. Цьому самому клієнту поставили років 5 назад імплант, а він і 3 років не витримав. Пішло відторження. Ми, звичайно, по гарантії зробили все заново, але є чогось мені насторожитись чи боятись?
Я думаю, що можна елементарно звернути увагу на те, скільки років на даному етапі клієнту. Ну, якщо це було 15 років, а це 5 років. Ну, логічно зрозуміти, що, можливо, в організмі у людини щось відбувається.
Ну, трошки не молодий, да.
Так, це теж впливає. Ще плюс такий момент. Я ж не знаю, які клієнти, інколи буває, приходять люди, які, якщо з кармічного менеджменту поглянути, може прийти клієнт, який просто, скажу так, як є, зажав грошей, або не в моменті, прям зрозумів, що я зараз не хочу, не можу, або чого так дорого. Ну, 15 років тому була одна ціна, а там сьогодні, наприклад, інша ціна вставити той імплант, правда?
Ну, такий фактор немаловажний. Да.
Так, і це впливає на особистість, відносно вона впливає на вас, ну, на вашу там клініку і так далі. Чому? Тому що якщо людина в собі щось десь зажимає, а це вже відносно фінансові блоки, які потім проявляються на той самий продукт, який вона вживає. Тобто пішли ми в магазин, наприклад, да, подивилися на ось цей продукт і бачимо, що він коштує набагато дорожче, чим в іншому магазині. І людина, маючи ніби гроші в кошельку, вона що робить? Вона просто, та ні, я піду в той магазин, витрачу там на півгодини більше часу, але я там куплю дешевше. А по дорозі в неї стався якийсь ще випадок з машиною, наприклад, і залетів ще гарнесенько на гроші. Розумієте, це те саме з імплантом. Виходить так, що якщо людина десь щось собі в той момент зажала, це може бути в фінансовому плані, це може бути в організмі, це може бути, що десь на стресовому фоні, я вже про це говорила. І це все може вплинути на ось це проживання і на подальше використання, да, як би так сказати, цього імпланту. Що відбувається з людиною по стану здоров'я, по фінансовому моменту, тобто це від вас може не залежати. Але перевіряючи, ви вже можете просто аналізувати, що відбувається з організмом. Це те, що ваша задача. А задача тієї людини, які вона кармічне насіння посіяла в свій організм, тому що ми кожного дня їмо якусь їжу, вживаємо щось смачне або корисне для того, щоб наш організм що робив? Проростав, щоб був здоровий, функціонував, щоб було взагалі все ок.
Так, і жив, функціонував.
А якщо ми, звісно, відносно їмо щось некорисне,
Ну, що маємо, то маємо.
що маємо, то маємо. Те саме проявляється на таких моментах, як зуби.
Чудово. Ні, ну, реально є такі, я вже побігав там 10 клінік, все, ставте. А я вже і не хочу. Знаєш, таке почув, я там обходила всіх.
Угу. А люди часто так приходять.
Ну, трішки, да, я от буду тепер, ну, я рішила. Та я вже якось і нема в мене бажання, вже чувствую в собі, як ви кажете, що от нема вже бажання, немає наснаги. Чи вже чувствую в собі блок, що та ні, лучше відмовитись, ніж потім.
Да, тому що людина прийшла вже в негативному посилі і не вірою в те, що ви їй зробите корисно. І гроші ті безкорисливі виходять, і той імплант чи ті зуби просто не будуть в неї довго. Ну, прям по-чесному.
Ну, вже не хочеться працювати.
Ну, у вас включилася ваша енергетика негативна, клієнта негативна енергетика.
Скажу чесно, так як воно є.
Це посіяло якраз ті самі кармічні моменти насіння, як зараз модно говорити, в те, що потім цей імплант буде використовуватися, буде проявлятися по різним моментам. Да? Там якесь загній, чи там, ну, я не знаю, як там все, але в суті так. Є негативний комок, який він проростає, або ми туди насіваємо щось позитивне, все класно, вау, мені зараз зроблять ідеально, і я живу, все прекрасно.
Угу. Спокійненько відпускаємо ситуацію і працювати.
Все, да. Якщо такий клієнт приходить, я би так сказала, бажано б відмовити. Або перенести на якийсь інший, там, прийдіть до мене іншого разу, і ми з вами поспілкуємося, вирішимо це питання. Тобто, можливо, в цей момент людина не готова, і вона вже дає посил, дає знак вам, що зараз вона не готова йти в це.
Наталю, ще таке у нас питання. От люди і готові, і хочуть зробити імплант, і є бажання, як то кажуть, і можливість купити дом, а желання козу, ну все совпадає, все чудово, а такий блок, такий як страх, ну не дає йому зробити цей перший шаг. Що йому посоветувати?
У мене питання, ви цікавитесь, який саме страх не дає?
Кажуть, в основному просто страшно.
Просто страшний такий.
Просто страшно.
Окей, ну за цим стоять дуже багато упереджень у людей. Страхи – це ок, але найстрашніше – це не спілкуватися зі своїми страхами, я скажу. Це так заумно, да? Але в той же момент людина розуміє, що вона вже заблокована. Ну, прям, в неї вже організм не готовий приймати ті чи інші продукти, да, взагалі для свого тіла.
Угу.
Але якщо взяти до уваги страх, страхи – це наші найкрутіші ресурси, в які ми йдемо і ми можемо проростати. Якщо людина в це не йде, то відносно вона отримує негативний досвід. Або вона йде туди тільки тоді, коли вже припекло, вибачте. Ну, воно там припекло гарнесенько, бо вже хош не хош, а треба.
Угу.
От, і ці страхи спрацьовують в негативі. Тобто вони можуть бути як така прірва. Ти стоїш на краю, але тобі перепригнути все одно треба, бо ця прірва зараз все одно звалиться. А ти або пригаєш в це, вже не готовий, да? Але ти пригаєш в це, або ти валишся з тої самої прірви. Є два варіанти, реально.
Ні, ну воно так як дивишся з спостереження, так як воно є. Дійсно таке. Приходять там, от я прийшла, мене там якась причина просто прийти. Ну все, чудово, ви вже зробили перший крок, давайте далі. І при розмові одна консультація, дві, три, і тільки потім дійсно воно щось таке, щелчок раз, і все виходить добре.
Угу. А можливо, ще питання довіри клієнта до в цілому стоматології, якщо це взяти, ну, взагалі, тому що це як в Instagram. До мене клієнтка прийшла на послугу, спостерігаючи за мною там чи півроку, чи що, і каже, я просто вже побачила там якийсь моментики, і все, я вже готова. І заплатила нормальні гроші. Але в той же момент вона отримала колосальні результати. І це так само і в вашому. Якщо вона спостерігає, та людина, якщо вона з вами спілкується, комунікує, ви вже як друг. Ну, от прям сімейний друг, якому можна довіряти. І вона просто вже знає, що я прийду сюди, і мені зроблять ідеально. Все, це найкраще кармічне насіння, яке ви можете посіяти в свого клієнта. Спілкуючись, комунікуючи, дружба ця має бути, якийсь такий конект, який вас несе по життю, і людина довіряє. Ну, і плюс тут момент, я ж вже наголошу, що залежить від того, в який процес пішла людина. Тому що якщо в неї в житті щось відбувається, то відносно в неї будуть не ок результати.
Угу.
Це на фоновому, на стресовому, на тому самому страху.
Добре.
Страх – це негативна енергія. Якщо її послати в позитивну, тобто йти в цей страх і пропрацьовувати, ми отримуємо велетенські результати. Боюсь йти на сцену, боюсь знімати ось відео, да?
Угу.
То я йду в це, щоб спробувати, тому що цей страх тоді анулюється. А якщо я не йду, то я ще більше боюсь і нічого не відбувається.
Чудово. Наталя, от у нас відповідальна це йде не так, як сам процес імплантації, як сам процес загоєння. Щоб ранка заживала красиво, добре, без якихось запалення чи якихось жалоб. Це дуже для нас важливо. Ми тому назначаємо антибіотики, санацію порожнини рота.
Може, ви ще щось порадите, щоб найкраще це все діло не йшло як по доброму, гладкому путі.
Щоб приживалось, так?
Да.
Окей. В першу чергу треба зрозуміти, з яким посилом, з яким настроєм прийшла людина. Я думаю, що це з'ясувати не так важко.
Ні.
Навіть коли людина приходить і вона з вами спілкується, вона спілкується легко, спокійно, задоволена, супер, все буде окей. Але якщо людина прийшла із таким, а може почекати, а може я там щось боюсь, а може мене там чи з грошима щось не ок, все, от тоді ви просто з нею йдіть на контакт і трішечки змініть якусь дату цього процесу і так далі. Але якщо у людини вже почалися моменти незагоєння, я б реально рекомендувала, якби я була стоматологом, рекомендувала б людині якомога більше, частіше розслаблятися. І навіть просто, ну, це елементарна афірмація, яка можна кожного ранку в дзеркалі собі говорити, що у мене все класно, я з гарною посмішкою, у мене зуби окей, дякую своєму лікарю. Ну, елементарно, no stress, да, <laughs> no problems.
No stress, no stress і все хорошо.
Ну, ось так і спрацьовує. Це елементарне, але часто люди просто на це не звертають уваги. Ну, типу, що це так банально? Ну, це ж так банально, але насправді воно дуже сильно допомагає вірити в те, що завтра щось відбудеться.
Чому? Ні.
З власного досвіду скажу, у мене колись був гайморит, і я так сильно хотіла вилікуватися, мені лікар через 5 днів каже, в нас взагалі курс лікування 14 днів, а я вже на шостий день розумію, що тобі вже антибіотики ви приписувати ніяк, ну, бо там вже на прокол мало бути.
Бажання, головне бажання.
І в мене був такий прямо посил, кажу, я не хочу цього, я все, я вже хочу, я хочу їхати назад в коледж, бо в мене навчання. І через 5 днів мені просто відміняють всі процедури, і ще декілька днів, і я їду додому. Ну, лікар був в шоці.
Офігенно.
Тому дуже сильно важливо, яка сила бажання у людини, позитивний настрій і яка в неї ціль взагалі. Ну, вона хоче прийти ну, вилікуватися і піти здоровою, чи вона... Тут контакт потрібен. От в такому процесі, да, дуже важливо.
Ні, ну так і є.
І я думаю, що ви ще є частіше в лікарів, є такі, да, там якісь бланки ви заповнюєте, да? Я так думаю, можливо, я можу зараз...
А ну розкрити секрет.
<laughs> І інколи дають якісь бланки, да, чи все там сподобалось, да, відмітити там щось, якісь моменти, зворотній зв'язок, да, і якщо щось не так, з цією людиною потім піти на контакт, поспілкуватися.
Ну, на зворотний зв'язок, так.
А якщо у вас на основі буде ще якась людина типу психолога, то взагалі вам не буде ціни, як то кажуть.
Цікава думка. Візьмемо на увагу.
Прошу.
Так же саме можу доповнити, що от якщо людина приходить на позитиві, ну дійсно, ну, воно так хорошо все йде, приємно і клієнту, і лікарю.
А це може підтвердити, якщо є якийсь негатив чи впадок в силу людини, то краще ми дійсно подовше балакаємо з нею, розмовляємо, виводимо на той рівень емоцій, який вона готова вже робити, і тільки тоді набагато краще виходить операція або якісь другі маніпуляції, ніж просто взяти і зробити.
Ну, воно так і працює. А ще краще, якщо ви за собою слідкуєте, як лікар. В плані саме я йду в цю роботу, і в мене все легко виходить, я професіонал своєї справи. Тобто робити собі акцент. В мене є практика часто, майже щоранку я собі просто елементарно говорю, що в мене сьогодні класний день, в мене сьогодні все вийде, я все встигаю. Прості фрази, але вони просто дають нам якийсь посил на те, що ми сьогодні, чи завтра, чи через рік зробимо те, що ми хочемо.
Угу.
Да, інколи буває, йде не так, бо не залежачи від нас фактори. Якщо ви себе позитивно і налаштували, то у вас все вийде обов'язково. І клієнт, який не готовий з вами йти в роботу, до вас і не прийде.
Записуємо. Наталю, що ви можете порекомендувати людям, які от планують зробити негайно зуби, імпланти в наступному 25-му році?
Скажу такий секретик. Наступний рік у нас це число дев'яточка. В цьому році вісьмірка. Якщо у когось є вісімка, можете про це продивитися десь в інтернеті, навіть почитайте для себе. Але наступний рік це дев'яточка. Дев'яточка – це час завершень багатьох процесів. Тобто, якщо у вас є задача вилікувати чи щось зробити, я не знаю, ставити пломбу, той самий імплант, все, що у вас відбувається, і ви давно це планували зробити, в перші, особливо півроку, дуже важливо цим зайнятися. Прям не пожаліти гроші, не пожаліти часу, піти до лікаря, прослідкувати, що з вами відбувається, і в певний період піти і зробити ту процедуру. Тому що саме в рік завершення в нас відбувається ніби таке ось перетворення наше, да? Тому що зараз час водолія, про це багато всі говорять. Це стихія саме повітря. В повітрі відбувається дуже багато різних процесів на енергії. Ну, можна це спостерігати за тим, що відбувається у світі зараз, в різних етапах. Да? І йде трансформація. Це на планетарному рівні, це на особистісному рівні. І ще дуже важливо, якщо цю саму дев'ятку з завершенням якихось процесів, там, закрити борги, наприклад, зробити зуби, вилікувати щось, зробити якусь операцію, знайти той період часу, відслідкувати по своїй матриці долі, що відбувається з організмом і в цілому в житті, і завершити ці процеси в найближчі півроку. Тому що наступні півроку вже піде, зараз іде ніби якби на спад, на завершення, а потім на ріст.
Угу.
Хочете успішних процесів, успішних результатів, якомога просто швидше направте це на завершення і підіть в нове.
Чудово. Наталя, дякую. Дуже цікава і корисна інформація.
Якщо вам цікаво поспілкуватись з Наталією, контакти в описі.
Ну, якщо у вас залишились питання і ви хочете, щоб у вас була дуже гарна посмішка, ви знаєте, до кого звертатися. Віктор Ступницький вам все зробить ідеально.